Друзі, всім привіт! Сьогодні прийшов вас на Бандери лякати. Ну, насправді не лякати, можливо, розвіяти деякі ваші сумніви. Я вже почитав коментарі в інтернеті. Ой, лишенько, ой-ой-ой, паніка. Запустили діагональний перехід, і все стане, всі повбивають одне одного, буде дуже незручно в незручному місті. Але насправді окремі секції світлофора регулюють тут це питання, і от коли горить зелена стрілочка для руху праворуч, власне, вся та колейка має їхати і повертати через перехрестя, через той перехід діагональний, який створили на Русових. Вже коли є стрілочка зелена прямо, друга колейка їде по Бандери. І, в принципі, люди в більшості це розуміють, за винятком декілька окремих таких кейсів, коли хтось щось завтикав і повернув не на своє світло. Але загалом, якщо ви нормальний водій, уважний, і ви дивитесь на світлофори, а не їдете як за бабці Австрії, чи по пам'яті, чи як ну, проскочу, не проскочу, на жодному перехресті так не треба їздити, бо втрапите в халепу. Якщо будете їхати на своє зелене світло світлофора, все буде окей. Ну і давайте трошки поспостерігаємо, як все ж таки це все працює. Запишемо для вас ролик з різних ракурсів цього переходу і перехрестя. Гляньте самі.
Я водій тролейбуса і не працював, то було жесть. Зараз елементарно загорається зелене і відповідно добре зробили.
Ви самі все бачили, все працює, люди йдуть, всі живі, дехто тупить, але сподіваємося, скоро перестане. Єдине критичне зауваження, яке я обома руками підтримую, це те, що цей перехід вийшов трохи вузькуватий, видно, зебра значно вужча, ніж на всіх інших переходах. Це можна було запроектувати трохи краще. Тут має бути просто ще велопереїзд, його ще не нанесли. Якщо б його змістили хоча б на метри півтори праворуч, то і ширший перехід також би помістився, тому що світлофорні об'єкти є, але це треба було в комплексі одразу все передбачити. І, відповідно, той світлофор теж мав бути трошки туди посунутий, тоді би було ще ширше і ще зручніше. Ну, але, знаєте, Бандери не без косяка, ми би тоді з вами тут так часто не зустрічалися. Тому пишіть, які ще приклади з України ви знаєте з такими переходами, тому що я не бачив в інших містах поки що. У Львові це точно перший і один з перших в Україні. Знак дорожній. Хто не так давно вчив правила дорожнього руху, знає. Для тих водіїв, які «а я все знаю краще всіх» і здавали там 20 років тому, то краще його побачити і запам'ятати. Ну і, звичайно, будь ласка, будьте уважні, дотримуйтесь правил дорожнього руху, дотримуйтесь швидкісного режиму, особливо в умовах ожеледиці, особливо в умовах частих виключень електроенергії в містах України, тому що без світла нема світлофорного регулювання і починається деколи безлад. Бережіть своїх близьких. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, щоб наблизити нашу перемогу. І, в принципі, все у нас має бути добре. Окрема подяка всім, хто досі підтримує нас на каналі на платформі <laughs> Patreon. Ви всі чудові люди. Буду радий вашим коментарям. До зустрічі!